Сьогодні дев'яте листопада. Ми на цьому точку біпіном проливаємо ці двадцять одну сім'ю. Гарна погода сьогодні дозволяє це робити. Ось недалеко ліс. Дуже гарні барви. Листя жовте, червоне. Отакі горби тут, де є теж медоноси. Лишилося нам ще чотири-п'ять сімей пролити. Скоро ця робота робиться. Ну і також маємо ще дві сім'ї з'єднати, котрі були ослаблі ще з літа, що матка довго не обліталася. Напевно, в суботу це зробимо.
Так, ну підійди, будь ласка, я коротко розкажу, яка дозіровка.
Та зараз
Це ми даємо одну ампулу амітразу на два літри води.
зніму.
Е, Амітраз російський, то вода була не як молоко по густині, але біла. А цей амітраз вода чиста, хоча запах е, такого яду йшов. І ось такий шприц, є шприци на п'ятдесят мілілітрів, ну це ті, що зручніше користуватися, а є шприци на сто мілілітрів. І на, е, на одну вуличку дається десять мілілітрів. Тобто, та, наприклад, там сім'я на дев'ять е, вуличок, зверху тако е, забирається стильову і рахується кількість вуличок, де бджоли обсідають. І на одну вуличку дається десять мілілітрів е, роствору, вже розведеного. І рівномірно по вуличках, не обов'язково на кожну вуличку відміряти, щоб строго було десять мілілітрів. Просто рівномірно однаковим тиском е, струйки по всіх вуличках роз... розливаєшся. Ну, бажано, так як оце я зробив, на, зверху на рамки не, не лити, тому що ну, буде менший розхід на бджолу. І вже, і чогось, ну я рекомендую обробляти так, щоб було хоча б десять градусів тепла. Хоча тато казав, що говорив з людиною, яка продає амітраз, то він казав не нижче нуля градусів.
Ну, то так і в інструкції записано, це що я брав останній амітраз, то там пише не нижче нуля градусів.
У крайньому випадку та, можна і в таких низьких температурах, плюсових низьких, від нуля до десяти.
Ну, сьогодні на сонце тепер, можливо, навіть п'ятнадцять відчувається. Хоча насправді є більше як десять, вітру немає.
Ну, бо вітру нема. Отако. Відкривається холстик або стильову.
І рахується вулички. Отут дуже гарно видно. Тако зверху дивиться, де бджола сидить. Тобто, ну це так як пів вулички. Рахую звідси. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут трошки бджола і тут трошки бджола. То можна рахувати, що вісім з половиною вуличок. Ну, тут на цій пасіці це дуже файна сім'я. Це як, ну, не спеціально ми вибрали цю сім'ю, але випадково попалася на таку силу. А так то в середньому сім-шість вуличок. А на тих пасіках, де корпусні вулики на двох точках, то там потужні сім'ї, там без перебільшення на вісім-десять вуличок. Ну, є там поодиночні і по шість, але то вони з загального фону навіть не виділяються. Дома більше, як тут. Дома п'ятдесят на п'ятдесят. Одні на сім вуличок, а одні на вісім. Так, щоб я не забув, п'ятдесят мілілітрів дав ще тридцять мілілітрів. Кінець тебе закінчився.